Тобі ніколи не здавалося, що деякі люди – це не просто люди, а чорні діри харизми? Вони входять у кімнату, і раптом усі погляди, розмови та навіть кисень у повітрі спрямовуються до них. Ти відчуваєш їхню енергію, вони здаються особливими. І найдивніше, вони змушують тебе почуватися особливим. Але потім ти помічаєш, що ти не один. Навколо цієї зірки кружляє ціла свита. Чоловіки, жінки, колеги, просто друзі. І всі вони так само, як і ти, дивляться на неї чи на нього із захопленням і надією. Ласкаво просимо до гарему нарциса. І ні, це слово не завжди про секс. Це про владу, про нескінченний потік емоційного палива, який психологи називають нарцисичним ресурсом. Сьогодні ми розберемо, як нарциси конструюють ці складні системи підтримки і, що важливіше, як зрозуміти, що ти став їхньою частиною. Біль. Спочатку ти цього не помічаєш. Спочатку ейфорія. Це фаза, відома як любовне бомбардування. Нарцис дзеркалить тебе. Він любить ту ж музику, ті ж фільми, ненавидить твого начальника так само сильно, як і ти. Ти думаєш, нарешті, моя споріднена душа. Він завалює тебе увагою, компліментами, проводить з тобою весь час. Це настільки інтенсивно, що здається нереальним. Підказка. Так воно і є. Ти потрапляєш на гачок. Твій мозок отримує дофаміновий удар, сильніший за будь-який наркотик. Ти залежний від цього відчуття. Але щойно ти розслабився, починається наступний етап – створення гарему. Нарцису недостатньо однієї людини. Йому потрібні варіанти, запасні гравці. Головний інструмент для цього – тріангуляція. Це коли у ваші стосунки випадково вводиться третя особа, не обов'язково коханець. Це може бути неймовірна колега, колишня, з якою ми просто друзі, або навіть його ідеалізована мама. Е, знаєш, моя подруга Сара так смішно жартує. Не те, що ти, ти завжди така серйозна. Мій колишній завжди знав, як мене підтримати. Він був такий уважний. Мета – змусити тебе змагатися, змусити тебе доводити свою цінність. Ти починаєш старатися ще більше, щоб повернути ту ідеальну першу фазу. Ти більше не єдина спа споріднена душа. Ти один із багатьох претендентів на трон поруч із королем чи королевою. Так народжується гарем. Це група людей, кожен з яких отримує крихти уваги і вірить, що саме він обраний або ось-ось ним стане. Наступний інструмент – переривчасте підкріплення. Це як гральний автомат. Ти смикаєш за важіль, проявляєш увагу. І іноді виграєш джекпот, любов і тепло, а частіше – нічого. Сьогодні він тебе ігнорує, відповідає на повідомлення через вісім годин.
Ти в паніці. Що я зробив не так? А завтра він раптом завалює тебе компліментами, каже, що сумував, і ти знову на сьомому небі від щастя. Цей цикл гаряче-холодно створює одну з найсильніших емоційних залежностей. Твій мозок прагне передбачуваності, а отримує хаос, і він підсідає на рідкісні моменти тепла. Чому це працює? Бо ми соціальні істоти. Наш мозок запрограмований на те, щоб уникати соціального відторгнення. Це питання виживання. Нарцис майстерно експлуатує цей первісний страх. Ігнорування, порівняння з іншими – це все способи сказати: ти можеш бути вигнаний зі зграї, якщо не будеш старатися. Гарем також дає нарцису відчуття всемогутності. Дивись, скільки людей мене люблять, значить, я справді особливий. Це підживлює його крихку самооцінку. Вони не збирають людей, вони збирають дзеркала. Кожен член гарему має віддзеркалювати певну грань їхньої бажаної величі. Цей для інтелектуальних розмов, ця для веселощів і вечірок, а ти для глибоких емоційних зізнань опівночі. Кожен почувається унікальним, бо виконує свою особливу функцію, але ніхто не бачить повної картини. Ніхто не отримує цілісну людину, лише її фрагменти. Добре, це все звучить жахливо. Що робити, якщо ти впізнав себе в одному з цих супутників? Крок перший. Радикальне прийняття. Це не твоя провина. Ти не зламаний і не недостатньо хороший. Ти потрапив у майстерно розставлену психологічну пастку. Перестань питати, що я роблю не так. Почни питати, що ця людина робить зі мною і чому я це дозволяю. Змісти фокус із самокритики на аналіз ситуації. Крок другий. Зменш потік ресурсу. Стань сірим каменем. Нарциси харчуються емоціями, твоїм захопленням, твоєю ревністю, твоїм гнівом, твоїми сльозами. Перестань давати їм цю їжу. Відповідай односкладово. Так. Ні. Зрозуміло. Добре. Без емоцій, без довгих пояснень. Будь нудним, як інструкція до праски. Це позбавить їх палива. Вони можуть намагатися тебе спровокувати, але якщо ти не реагуєш, їм стає нецікаво, і вони йдуть шукати інше джерело. Крок третій. Відбудуй свій світ. Гаремна система працює, бо вона ізолює тебе. Ти думаєш, що тільки ця людина. Згадай про старих друзів. Зателефонуй мамі, сходи на каву з колегою.
Віднови зв'язки з людьми, які дають стабільне, а не американські гірки емоцій. Це допоможе тобі відкалібрувати свій емоційний компас і згадати, як виглядають здорові стосунки, де є взаємність, а не постійне змагання. Крок четвертий. Встанови кордони і будь готовий їх захищати. Мені некомфортно, коли ти порівнюєш мене з іншими. Я не можу зустрітися сьогодні вночі, у мене свої плани. Ні, нарцис буде в люті. Він звик, що всі танцюють під його дудку. Твої кордони – це прямий виклик його контролю. Він може влаштувати істерику, звинуватити тебе в егоїзмі, спробувати викликати почуття провини. Стій на своєму – це тест. Якщо ти прогнешся, все почнеться спочатку. Якщо витримаєш, ти вільний. Вийти з гарему – це не означає оголосити війну нарцису, це означає обрати себе. Це про усвідомлення, що твоя цінність не залежить від того, чи обрав тебе хтось особливий. Вона просто є. За замовчуванням, перестати бути супутником, що обертається навколо чужої зірки, і нарешті стати центром власного всесвіту. Поділіться в коментарях, чи стикалися ви з таким явищем, і не забудьте підписатися, щоб краще розуміти себе та інших. До зустрічі!